Гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький, він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. За мною, хлопці, за мною свистом, за мною, хлопці, за мною свистом, замело вже стежку листом, замело вже стежку листом.
Привіт, друзі! Сьогодні я вибрався в ліс. І от іду вже хвилин 20, а стежка все крутіша. Ох, дихається важко, але ж подивіться. Просто між деревами вже видніється та сама кам'яна стіна скала. Висока, темна, мовчазна і водночас така притягуюча. Коли я був малим, один місцевий дідусь, такий собі сивий, спокійний, але з очима, які бачили занадто багато, він розповідав мені, що в цій самій скелі є печера. Непроста, величезна, схована всередині, куди колись тікали наші люди. Спершу від татарської дикої орди, потім від польської влади, а потім вже від червоної навали. Каже, у тій печері була криївка. От знаєте, я зараз лізу сюди по цьому буреломі і сам не вірю, як вони тоді могли тут ховатися, виживати. Але дід казав, цей ліс – то природна фортеця, а ця скала – остання надія. Тут, у цих ярах, наші воїни билися із московською ордою, із паничами польськими, які хотіли поневолити, пацифікувати нас, а московити просто знищити нас. Але не вийшло, бо хто стоїть за свою землю, того не зламати. Ого-го, ледь не з'їхав униз. Але нічого, друзі, я доберуся, бо дивіться, ось вона вже зовсім поруч скала, мов сторож. І от що цікаво, дідусь казав, що за легендою у підземеллях цієї скелі нібито лежать скарби. Скарби Мазепи. Ну, правда це чи ні, мом, я не знаю, може просто міф. А може, А може, не даремно мене сюди тягне. Знаєте, друзі, я от піднімаюся, ледве дихаю, але кожен крок — це як пригода. Тут усе дихає історією, і щось мені підказує, що ці легенди не просто балачки. Ось я вже майже на вершині. І скажу вам так, я повернуся сюди ще і не просто так. Наступного разу я візьму металодетектор, і ми разом спробуємо дізнатися, чи справді тут щось приховано. Міфи чи правда, побачимо. Але одне знаю точно: ця подорож тільки починається. Підписуйтеся, бо попереду справжні пошуки скарбів.
Він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. За мнов, хлопці, за мнов свистом, за мнов, хлопці, за мнов свистом. Замело вже стежку листом, замело вже стежку листом. Гаєм, гаєм зелененьким. Гаєм, гаєм зелененьким. Ходить Довбуш молоденький,
Доходжу до гори.
ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. За мнов, хлопці, за мнов свистом, за мнов, хлопці, за мнов свистом, замело вже стежку листом, замело вже стежку листом. Гаєм, гаєм зелененьким. Гаєм, гаєм зелененьким. Ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький, замело вже стежку листом.
Yes. Моя машинка.